Ворожий літак Ту двадцять два М три вдалося збити тими ж засобами, якими раніше було уражено російський літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят. Внаслідок ураження бомбардувальник зміг долетіти в район Ставрополя, де упав і розбився. Зазначимо, що це перше успішне знищення стратегічного бомбардувальника в повітрі під час бойового вильоту протягом повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Речник ГУР Андрій Юсов також розповів кілька цікавих деталей. По-перше, збили Ту двадцять два М три аж за триста кілометрів від кордону. Також після збиття цього борту інший, який ще не відстрілявся, був змушений накивати п'ятами на базу, щоб також не поцілувати землю. Таким чином, кілька російських ракет не полетіли по Україні. Вперше під час виконання бойового завдання, власне, в повітрі за період повномасштабного вторгнення. Тобто інший літак, який йшов за ним, був змушений розвернутися. І це означає, що ще низка ракет не була випущена по Україні.